Всім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Розпочнімо! Місія Артеміс два вперше отримала конкретну попередню дату старту. На брифінгу в космічному центрі імені Джонсона представники НАСА повідомили, що вона запланована на квітень дві тисячі двадцять шостого року, проте може відбутись навіть раніше, у лютому. Найпершою можливою датою є п'яте лютого, а найпізнішою – двадцять шосте квітня. До того ж, пускове вікно триває від чотирьох до восьми діб щомісяця, а більшість лютневих вікон припадають на вечірній час. Майбутній десятиденний політ буде пілотованим, хоча й все ще тестовим. Він відбудеться за траєкторією вільного повернення без виходу на місячну орбіту. Екіпаж із чотирьох астронавтів здійснить політ повз зворотній бік місяця, віддалившись від нього на майже дев'ять тисяч триста кілометрів, що набагато далі, ніж у попередніх місіях Аполло. Команда протестує системи життєзабезпечення «Оріон», а також перевірить можливості його маневрування за допомогою наближення та віддалення навколо розгінного блоку ракети ес ел ес. Наприкінці місії космічний корабель із командою приводниться у Тихому океані. Лакіша Гокінс, що виконує обов'язки заступниці адміністратора директорату з розвитку систем для космічних досліджень НАСА, зазначила, що управління відчуває певний тиск стосовно прискорення старту Артеміс два. Вона додала, що хоча США мають на меті повернутися на поверхню нашого супутника першими за більш ніж п'ятдесят років, головною метою НАСА залишається зробити це безпечно. Початково місія була запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік, однак через проблеми з витоком водню, а також із теплозахисним екраном «Оріон», виявлені ще у двадцять другому, була перенесена. Інженери вже внесли зміни в апаратне забезпечення та скоригували процес заправлення паливом, щоб уникнути витоків, і ще модифікували траєкторію входження корабля в атмосферу. У грудні минулого року комісія управління схвалила ці оновлення, і ми про це розповідали. Наразі ракета ес ел ес майже готова до старту. Що ж до космічного корабля «Оріон», якому, до речі, для цієї місії дали назву «Інтегріті», то інженери встановлюють на нього систему аварійного переривання польоту та загалом завершують підготовку. Далі його перевезуть до складального цеху для інтеграції з носієм, після чого на них очікують кількамісячні випробування, зокрема й генеральна репетиція з екіпажем, під час якої ракету заправлять паливом і розпочнуть зворотній відлік. Місія НАСА VIPER отримала чергову можливість все ж дістатися місяця. Управління видало контракт компанії Blue Origin вартістю сто дев'яносто мільйонів доларів на спробу доставити місяцехід на наш супутник до дві тисячі двадцять сьомого року. Ровер повинен шукати та картографувати відкладення водяного льоду поблизу південного полюса місяця, у тому числі й у постійно затінених місцях, що було б корисно для майбутніх пілотованих місій.
Спершу його планували запустити на посадковому апараті Griffin компанії Astrobotic Technology у кінці двадцять п'ятого року. Розробка місії була проблематичною. В липні двадцять четвертого НАСА заявило про її скасування через перевитрату коштів і затримки в графіку, хоча апарат був майже готовий. Крім того, управління побоювалося, що посадковий модуль Astrobotic не буде готовий вчасно. На той момент на розробку VIPER вже було витрачено близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, хоча спершу проєкт оцінювався в двісті п'ятдесят. На вартість сильно вплинув зрив поставок компонентів через пандемію ковід. Уже в серпні двадцять четвертого року управління висловило зацікавленість у передачі місяцехода приватним компаніям, однак згодом пропозицію скасували та почали шукати альтернативні шляхи реалізації проєкту. Контракт з Blue Origin під назвою сі ес сім передбачає доставку VIPER на місяць за допомогою посадкового модуля Blue Moon Mark один, для якого ця місія стане другим польотом до супутника Землі. Дебютний політ має відбутись наприкінці поточного року в рамках іншої місії NASA Pathfinder за програмою доставки комерційних вантажів на місяць CLPS. Blue Origin із самого початку відіграє важливу роль у місії VIPER. Компанія володіє підприємством Honeybee Robotics, що створило один з чотирьох наукових інструментів місяцехода – бурову установку Trident, призначену для видобутку водяного льоду з глибини в один метр. Нова угода передбачає два етапи. Загалом компанія відповідатиме лише за технічну частину місії. Спершу Blue Origin повинна домогтися сумісності місяцехода зі своїм модулем, а також продемонструвати, як конструкція останнього дозволить висадити VIPER на поверхні місяця. Безпосередня доставка апарату за умовами контракту лише опція. Рішення про те, скористатися нею чи ні, НАСА прийме лише після завершення першого етапу угоди та залежно від успіху цієї першої місії Blue Moon. Що стосується Astrobotic, то її представники повідомили, що вирішили не брати участь у тендері на новий контракт VIPER. На це рішення вплинули стислі терміни місії, а також зобов'язання перед наявними клієнтами. НАСА зберегла первинний договір з компанією, але перепрофілювала його для демонстрації посадкових можливостей модуля Гріфін. Компанія Ariane Group встановила перший дослідний зразок багаторазової європейської ракети «Themis» на стартовому майданчику в Швеції. Прототип пройде комплексне тестування, після чого перейде до стрибкових випробувань на низьких висотах. Концепт ракети був схвалений Європейським космічним агентством у дві тисячі дев'ятнадцятому році з метою створення власного багаторазового носія. Розробка фінансується не лише ЄКА, а й ініціативою Європейського Союзу «Сальто», спрямованого на розвиток місцевих пускових технологій і скорочення витрат на запуски. Остання виділила на «Themis» сорок два з половиною мільйони євро. Головним підрядником проєкту була обрана Ariane Group, що працює над ракетою з декількома європейськими партнерами. Експериментальний зразок Themis під позначенням Ті один Ейч має чотири посадкові опори, висоту тридцять метрів і оснащений одним двигуном Prometheus, здатним розвивати тягу до дев'ятсот вісімдесяти кілоньютон.
Агрегат розробляється Ariane Group в рамках окремого контракту з Є К А. Його особливістю є можливість багаторазового вмикання в процесі польоту та здатність до дроселювання тяги для більш м'якої посадки. Чимось схоже на двигун SpaceX Merlin з Falcon дев'ять. Прототип був зібраний в червні цього року на заводі компанії у Франції. Згодом він здолав шлях у більш ніж три тисячі кілометрів, щоб врешті-решт опинитися у космічному центрі Esrange. Після перевірки в складальному цеху інженери відразу ж перейшли до установки Ті один Ейч на опорну конструкцію. Тепер на нього чекають випробування на сумісність з механічними, електричними та гідравлічними системами стартового майданчика. За ними послідують кріогенні тести. У першому випробувальному польоті прототип підійметься всього на двадцять метрів. Хоча ні Є К А, ні Ariane Group не називали конкретних дат, за інформацією від Європейської комісії він запланований на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. В разі успіху за ним відбудеться ще два подібних тести. Європа покладає великі надії на проєкт. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Є К А виділило додаткові двісті тридцять мільйонів євро для Ariane Group на створення прототипу Ті один І схожої конфігурації, але здатного до більш висотних випробувань. Третій дослідний зразок під позначенням Ті три оснастять вже трьома двигунами Prometheus. Він буде запущений з космодрому Куру у французькій Гвіані для оцінки повного циклу польоту. Згадана сьогодні Blue Origin планує вийти на новий етап розвитку зі своєю ракетою New Shepard. Протягом кількох наступних років компанія має намір збільшити частоту запусків до щотижневих, а також створити додаткові стартові комплекси. New Shepard – це суборбітальна багаторазова одноступенева ракета вертикального зльоту та посадки. Вона оснащена одним воднево-кисневим двигуном бі і три власної розробки компанії. Першочерговою метою проєкту було просування космічного туризму. Пасажирська капсула носія здатна приймати на борт до шістьох пасажирів. Перший пілотований запуск, в якому брав участь власник Blue Origin Джеф Безос, відбувся двадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. На сьогодні було виконано тридцять п'ять стартів, з яких чотирнадцять з екіпажами. Про подальші плани повідомив старший віцепрезидент New Shepard Філ Джойс на міжнародній конференції Global Spaceport Alliance. Він зазначив, що вже зараз компанія має замовлення на рік уперед і продовжує отримувати нові щотижня. У двадцять п'ятому році Blue Origin здійснила сім стартів New Shepard і проведе ще декілька. Наразі компанія має дві ракети, однак їхній термін експлуатації спливе у дві тисячі двадцять сьомому році. Реалізація нових планів стане можливою завдяки тому, що Blue Origin створює ще три нових носії, які введуть у роботу з наступного року. Всі вони будуть модернізованими, зокрема матимуть оновлений двигун бі і три, а також дещо відрізнятимуться зовнішньо.
Джойс повідомив, що щотижневі запуски повністю завантажать наявну інфраструктуру Blue Origin, комплекс Launch Site One в Західному Техасі. Тому зараз триває пошук партнерів, що готові інвестувати в новий стартовий майданчик. Компанія розглядає його побудову поза межами США, хоча й не виключає можливостей мати ще один комплекс в Америці. Джойс зазначив, що важливим фактором буде доступність для потенційних клієнтів. Італійська компанія Avio отримала контракт від Європейського космічного агентства на створення багаторазового верхнього ступеня для ракет сімейства Вега чи інших європейських носіїв. Угода на суму сорок мільйонів євро передбачає виконання попереднього проєктування протягом наступних двох років. Воно є важливим етапом розробки, хоча до реалізації готового продукту може пройти ще багато років. Контракт охоплюватиме роботу над рушійною установкою та технологією повернення ступеня. ЄКА та Авіо не оприлюднювали технічних деталей, проте відомо, що в розробці застосують рішення, сумісні з майбутньою ракетою Вега-І, дебют якої має відбутися в дві тисячі двадцять сьомому році. А замість третього та четвертого ступенів, як у попередній версії Вега Сі, нова ракета матиме єдиний верхній ступінь, що працюватиме на киснево-метановому паливі. Створення багаторазового носія є амбітною ціллю для багатьох країн. Низка компаній із США, Європи та ка ен ер намагаються повторити успіх ракети Falcon дев'ять від SpaceX. Наразі Європа лише наближається до випробувань дослідного зразка першого ступеня, який створює Ariane Group, а концепт верхнього ступеня, опублікований Avio, взагалі нагадує надважкий Starship від SpaceX, який компанія Ілона Маска досі вдосконалює та проводить тестові польоти. Виконання такого завдання є ще складнішим. Цікаво, що італійський проєкт не є першим у своєму роді. Три роки тому на Міжнародному конгресі з астронавтики свій варіант багаторазового верхнього ступеня під назвою «Сьюзі» представила компанія Ariane Group, проте поки що про нього відомо небагато. У найближчому майбутньому більшість європейських орбітальних місій візьме на себе ракета Ariane шість, для якої Авіо постачає твердопаливні прискорювачі. Хоча носій повністю одноразовий і сама Європа визнає, що він не зможе конкурувати зі SpaceX, разом із цим для ЄКА є стратегічно важливим мати власну ракету. Місія НАСА JUNO, що досліджує Юпітер і його супутники, можливо, вже завершена, проте цього ніхто не може підтвердити. Через зупинку роботи уряду в США та, як наслідок, відсутність фінансування, інженери управління не мають можливості зв'язатись з апаратом. Зонд JUNO був запущений у дві тисячі одинадцятому році та досяг орбіти Юпітера влітку шістнадцятого. В двадцять першому місію продовжили до вересня цього року. Основна наукова програма передбачала лише кілька років спостережень, однак через виключно стабільну роботу апарату її неодноразово продовжували.
За роки спостережень зонд зібрав багато цінної інформації про Юпітер і його систему кілець, а також склав карту гравітаційних і магнітних полів планети. На завершальному етапі розширеної програми JUNO вивчав супутники газового гіганта Ганімед, Європу та Іо. Зокрема, ученим вдалося пролити світло на вулканічну активність останнього. Отримані JUNO дані стали основою підготовки для наступної місії Європа Кліпер, що стартувала в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року та має прибути до одноіменного супутника Юпітера у квітні дві тисячі тридцятого. Завершення JUNO раніше цього терміну може створити для вчених прогалину у вивченні газового гіганта та лишити їх без нових даних. Представники НАСА зі зв'язків із громадськістю заявили, що майбутнє місії буде визначено відповідно до закону. Відповіді на питання, чи продовжує зараз JUNO роботу, в управлінні дати не змогли, посилаючись на припинення діяльності через відсутність коштів. Згідно з планом безперервності, роботу продовжують тільки критичні підрозділи НАСА, необхідні для захисту життя або національної безпеки, і JUNO в них, звісно, не потрапляє. Крім того, юпітеріанський зонд був виключений з бюджетного запиту на наступний рік. Таким чином, до відновлення роботи уряду, а це відбудеться в кращому випадку через пару тижнів, доля JUNO залишатиметься невідомою. Європейське космічне агентство відкрило в Західній Австралії нову інфраструктуру для зв'язку з міжпланетними місіями. Антена під назвою New Norcia три стала другою на австралійській станції в одноіменному містечку та четвертою у глобальній мережі ЄКА ЕСТРЕК. Вона доповнить наявні європейські станції в Аргентині та Іспанії. Перша антена далекого космічного зв'язку мережі ЕСТРЕК була відкрита в Нью-Норсія в дві тисячі третьому році. Ця місцевість особлива тим, що в ній відсутні сильні джерела радіоперешкод. Нова антена є найбільш технологічно досконалою на сьогодні. Вона має діаметр тридцять п'ять метрів і оснащена охолодженими до мінус двохсот шістдесяти трьох градусів за Цельсієм компонентами, що дадуть змогу вловлювати навіть слабкі сигнали з космосу з відстані у мільйони кілометрів від Землі. Будівництво антени розпочалося у дві тисячі двадцять першому році та завершилося вчасно. Її проєкт вартістю трохи більше шістдесяти двох мільйонів євро був реалізований за підтримки європейських компаній, зокрема Thales Alenia Space, місцевих підрядників, а також Австралійського космічного агентства, що зробило внесок у розмірі близько трьох мільйонів євро. Вона буде підтримувати поточні місії ЄКА, як от Solar Orbiter чи Бепі Коломбо, і стане важливим фактором для майбутніх, до прикладу, Плато та Рамзес. Окрім цього, нова інфраструктура є черговим кроком до зміцнення незалежності Європи в космосі. Вона не лише забезпечить стабільну підтримку наукових проєктів, а й створить основу для партнерства з міжнародними агентствами в межах глобальної мережі міжпланетних комунікацій.
У подальших планах ЄКА створення п'ятої антени вже в Південній Америці, адже, як зазначали його представники, навіть за наявних антен їм все одно не вистачатиме потужностей. До речі, якщо вам цікаво було побачити відео про те, як працює система далекокосмічного зв'язку НАСА і оцей європейський аналог ес трек, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ми зробимо відео на цю тему. Використовуючи одинадцять років вимірювань магнітного поля від супутників СВОМ Європейської космічної агенції, вчені виявили, що слабка зона магнітного поля Землі над Південною Атлантикою, відома як Південно-Атлантична аномалія, з дві тисячі чотирнадцятого року збільшилася на площу майже півконтинентальної Європи. Магнітне поле Землі, яке захищає нас від космічної радіації, створюється рухом розплавленого заліза у зовнішньому ядрі на глибині близько трьох тисяч кілометрів. СВОМ, місія ЄКА, складається з трьох супутників, що точно вимірюють магнітні сигнали від ядра, мантії, кори та океанів, а також від іоносфери і магнітосфери. Завдяки цій місії вчені отримують більше даних про джерела магнетизму, щоб зрозуміти, чому магнітне поле слабше в одних місцях і посилюється в інших. Південно-атлантична аномалія була вперше виявлена на південний схід від Південної Америки у дев'ятнадцятому столітті. Сьогодні вона становить особливий інтерес для безпеки космічних апаратів, оскільки супутники, що пролітають над цією зоною, піддаються підвищеній радіації, що може призвести до збоїв або пошкоджень обладнання. Останні результати СВОМ показують, що з дві тисячі двадцятого року регіон Атлантики на південний захід від Африки зазнав ще швидшого ослаблення магнітного поля. Це пов'язано з аномальними патернами на межі між рідким зовнішнім ядром і твердою мантією Землі. Успішний одинадцятий політ Starship або все затонуло. Як завжди, зараз все пояснимо. Бустер п'ятнадцять вдруге підкинув Starship на шляху до орбіти, цього разу ес тридцять вісім. Причому на першому ступені були раптори, які вже літали, і відпрацювати вдруге їм не завадили погнуті соплові насадки. До моменту розділення ступенів все пройшло штатно, а от після нього один з двигунів середнього контуру Super Heavy не ввімкнувся. Тож повертатись до місця старту довелося на тринадцятьох рапторах замість чотирнадцятьох. Але таке відбувається не вперше. Потім під час гальмівного маневру перед посадкою той самий двигун таки вдалося запалити, а SpaceX протестувала уповільнення першого ступеня спершу чотирнадцятьма рапторами, потім залишилися працювати п'ять з них, і лише згодом імпульс видавали три двигуни. Цей складний режим потрібен для більш ефективного гальмування під час посадки на вежу. Правда, остання Super Heavy цієї версії вже не буде потрібна, тому її розбили об воду, впустивши з висоти двохсот метрів і втопили. Тим часом ес тридцять вісім продовжував набирати швидкість і за кілька хвилин вимкнув свої раптори. Потім відкрив вузькі двері і вивів макети супутників. Цього разу вони не зачіпали отвір дверей. Інженери змінили процедуру роботи механізму, що викидає плоскі макети. Запалювання одного атмосферного раптора теж пройшло без проблем.
Замінили і процедуру стравлювання газоподібних компонентів з основних баків, так, щоб уникнути утворення льоду в трубках, тож цього разу не розірвало нижню частину. Нудно? А ось і ні. Далі була фаза входу в атмосферу з утворенням ударної хвилі, ну або, простіше кажучи, Starship огорнуло плазмою. І як минулого разу над С тридцять сім познущалися, знявши багато теплозахисних плиток, цього разу плитки зняли групами по чотири штуки і в найвідповідальніших місцях. Та цього фахівцям здавалося мало, тому ще й абляційний шар в цих місцях був відсутній. Тож, крім красивої плазми, були видні спалахи, це відколювалися плитки. Після цього був важливий етап керованого зниження, під час якого Starship пристойно так піддрифтував, імітуючи захід до рук Мехазілли, адже йому потрібно буде дугою облітати населену територію Браунсвіла і вздовж берега наближатись до вежі обслуговування. Цього разу експериментальні металеві плитки вже не використовували, але корабель все одно покрився іржею, хоча і не так інтенсивно, і відтінок був зовсім інший. Справа в тому, що прогоріла нержавійка корпусу в тих місцях, де не було теплозахисту. Кисень дуже помітно витікав у тому місці, де стикується перегородка і стінка основного бака. У вантажному відсіку теж прогорів, так би мовити, отвір, а звідти взагалі виривалося полум'я. Чи горів там метан із посадкового баку, чи щось інше – гарне питання. Проте С тридцять вісім дістався єдиною конструкцією до потрібної точки посадки, зміг запалити двигуни і здійснити белі-флоп. Десь далеко від усіх цих знущань ледь помітна швидка багаторазовість. Останній Starship другої версії при перекиданні вже у воді вибухнув, і звільнені балони наддуву самостійно спробували полетіти на реактивній тязі. Що ж далі? Перехід на Starship третьої версії і Super Heavy, теж ві три. Під них закінчують новий стартовий стіл в Бока-Чіка, збирають перший ступінь з інтегрованим захистом для гарячого розділення і С тридцять дев'ять. Переходять до серійного випуску третіх рапторів. У них і тяга божевільна, так ще й електричний привід зміни вектора тяги швидкий, як в Кей Ес Пі. Попереду багато випробувань, перш ніж відбудеться дванадцятий політ. До речі, Starship ві три вже зможе перекачувати паливо на орбіті. Відповідні патрубки інтегровані в конструкцію С тридцять дев'ять, у нього ще й антени Starlink є під теплозахисними плитками. Коли третю версію Starship доведуть до ладу, вона зможе виводити нові величезні Starlink, які додадуть пристойну пропускну здатність проєкту супутникового інтернету. Але SpaceX цього всього замало, і вони запустили пекарню – масове виробництво теплозахисних плиток. Цикл виготовлення однієї плитки триває сорок годин. Зараз рівень продуктивності становить тисячу штук на день, у планах збільшити цю кількість в сім разів, щоб вистачало на десять кораблів на місяць. А як бачите, випробувальних польотів буде ще багато, як і експериментів з плитками. Ну а ми вам обов'язково будемо розповідати про все найцікавіше. Тож не забудьте перевірити підписку і ударити в дзвоник.
На нашому каналі обов'язково подивіться минулотижневе відео про те, як астрохудожники обробляють фотографії телескопа імені Hubble, що з зображень прибирають, а що навпаки додають. Це дуже цікава інформація, посилання на випуск ви знайдете в описі. Кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня вас найбільше зачепила тема місяця – побудова електромережі для майбутніх місій та проєкт модульних житлових структур, який на замовлення НАСА розробляє компанія Vivace. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не лише затверджує вашу віру в наш проєкт, але й є основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б проводити технічне обслуговування сайту та вводити нові функції, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео чи вести наш подкаст. Донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео та бути частиною нашої творчої спільноти, а ще ексклюзивні відео щомісяця. Ваші донати – це не лише фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучились до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. А ви можете приєднатись до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.